Пане Юрію, дійсно гріх не поговорити про Дональда Трампа і в контексті, власне, виборів. Ну, радше вже не про Трампа, а про трампізм та його наслідки. Бо, власне, те, про що ви згадали на самому початку включення, демократи виграли перші такі умовно великі вибори після повернення Трампа до Білого дому. Вони здобули перемоги у трьох ключових регіонах, зокрема у виборах мера Нью-Йорка, а також зберегли владу за губернаторами штатів Вірджинія та Нью-Джерсі. Як можна оцінити, чи є тут тенденції, чи це просто такий, ну, скажімо так, нормальний вибір і політичний процес в Америці, коли десь беруть республіканці, десь демократи, чи це все ж таки вже сигнал, що трампізм не до смаку не тільки на зовнішній арені, а й, власне, американцям, і, скажімо так, це буде як тенденція, що демократи зміцнюватимуть свої, ну, скажімо так, представництва, а республіканці надалі втрачатимуть?
Ще один дуже важливий четверта перемога – це перемога в місті Цинцинната, боротьба за вибори мера міста, штату Огайо, де рідний брат віце-президента Джей Ді Венса Корі Бауман балотувався, так він програв демократичному кандидату з різницею в голосах, вдумайтесь, переміг демократ 78,2, а рідний брат Венса здобув всього-навсього 21,8%. І це при всій підтримці республіканців і самого віце-президента, і це при тому, що штат Огайо – це рідний штат віце-президента. І вони там і це такий закостенілий республіканський штат. Но на мера Цинцинната переміг демократ. Так ось, результати всіх перемог демократів і поразок республіканців все ж таки криється не в тому, що такі сильні кандидати від демократичної партії балотувалися, а результати провальні для республіканців викликані тим, що виборці голосували свідомо, принципово, категорично проти Трампа. І всіх, кого підтримував Трамп, трампійська партія, республіканці, повністю провалювалося в цих містах, в цих штатах, і саме головне в місті Нью-Йорку, де саме Трамп призвів до перемоги опозиційного кандидата до нього Мамдані, тому що Трамп заявляв, що він його посадить, він його депортує, він його вижене з країни, тому що він набув громадянство Сполучених Штатів Америки тільки 7 років назад, в 2018-му. Він взагалі з Уганди родом, сім'я мігрувала в Індію, а вже аж з Індії вони іммігрували в Сполучені Штати Америки, де він натуралізувався і набув громадянство Сполучених Штатів Америки. Ну, він такий лівий соціаліст, комуніст, його по-різному Трамп і республіканці, і всі інші обзивають, що він там хоче зробити безкоштовний транспорт, здешевити житло соціальне для уразливих верств населення, хоче допомагати бідним, хоче трошки оподатковувати багатих, зробити Нью-Йорк доступний для всіх, а не тільки для багачів, мільйонерів і мільярдери з Уолл-стріта. Ну і за це Трамп, безумовно, його і республіканці дуже сильно не взлюбили. Ну і на цьому фоні Нью-Йорк ніколи не був містом республіканців, як і Вашингтон, і Трамп дуже не любить як Вашингтон, так і не любить Нью-Йорк, тому що вони завжди були проти республіканців, проти Трампа. Ну і тим не менше, оце така перемога. Вона викликана реакцією громадян Сполучених Штатів Америки на трампізм, на цю хворобу, яку Трамп 10 місяців нав'язує, прививає в Сполучених Штатах Америки, як якась епідемія, холера, оце от тарифи, податки, зниження для багатих, но підняття оподаткування для бідних, скасування Medicare, це медична страховка в Сполучених Штатів Америки для малоімущих, як кажуть, для бідних верств населення. І оцей шатдаун, який в Сполучених Штатах Америки при Трампі досяг абсолютно рекорду сьогодні вночі, 34-та доба шатдауна пішла, що Трамп обвинувачує, що саме із-за шатдауна, із-за філібастера він програв, тому що його не було у списках, і за цього республіканці нібито програли. Ні, не за того, що Трампа не було у списку, програла республіканська партія, а оця політика, сповідувана Трампом, це кидання із одної крайнощі в іншу, підвищення тарифів, яке вдарило в першу чергу не по тих країнах, проти яких застосовували ці високі тарифи, а виключно проти покупців, проти електорату Трампа, проти простих американців, які переплачують на сьогоднішній день китайський імпорт в усіх магазинах з надбавкою 10-20% від ціни, яка була за часів Байдена. Оці всі 18 мільярдів доларів, які недоотримали американські фермери із-за торгівлі сої, де Китай заблокував американську сою на ввезення в США урожаю 24-го року. І вже 25-го року урожай сої не було куди дівати. Тобто два двохрічних врожаї сої заблоковані було на багато місяців, мінімум на півроку в Сполучених Штатах Америки, ну і цей цьогорічний урожай. І тільки особиста поїздка в Південну Корею Трампа і розмови Сі Цзіньпіня, і поступки, в тому числі в тарифній політиці між США і Китаєм, спонукала Сі Цзіньпіня розблокувати імпорт американської сої в Китай, чим спасли республіканські штати, оцих виробників, фермерів оцієї сої. Оце електоральні удари, які б'ють по рейтингах Трампа, вони всі дуже погано відбуваються на самому Трампа. І за його такої спонтанної, необдуманої, такої волюнтаристської політики, економічного тиску на сусідів, на стратегічних партнерів, на союзників. Все це, безумовно, погано відбувається на результатах виборів. І це ще за рік до проміжних виборів, які будуть рівно через рік в листопаді наступного року.
де будуть дообирати до Конгресу і до Сенату Сполучених Штатів Америки, і де я прогнозував уже весь рік, що республіканці можуть отримати катастрофічну поразку і втратити контроль і за Сенатом, і за Конгресом, і в ньому здобудуть перемогу демократи не тому, що вони такі розумні, в них такі сильні кандидати, а тому, що політика Трампа і республіканської партії така тупорила, така недалоглядна, така самовбивча, що американці не хочуть голосувати і виходять мільйонами людей на протести 2 тижні назад «Ні королям» в Сполучених Штатах Америки. Ми не хочемо ніякого монарха, ми не хочемо короля, ми його скинули в 1776 і нам більше цього не потрібно, 250 років назад. Ну і от на такому фоні, безумовно, ми бачимо ці результати, і вони абсолютно прогнозовані, мною, принаймні, очікувані, і я не отримав ніяких сенсацій, навпаки, тільки повне підтвердження всіх своїх річних прогнозів.
Пане Юрію, от ви, власне, згадували щодо політики Сполучених Штатів Америки, і тут уже питання більше і від наших глядачів, адже бачу, що вони в чаті дописують, слухаючи нашу розмову. Власне, стало відомо, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів у вівторок, 4 листопада, пом'якшило деякі санкції проти Білорусі. Ну і, зокрема, скасовані обмеження проти національної авіакомпанії та дозволення операцій, пов'язані з президентським літаком Лукашенка. Видання зазначає, що цей крок є останнім у процесі потепління відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю. Хотіли почути ваші думки з цього приводу, ну і, зокрема, як буде реагувати і Москва також.
Ну, це є результатом договорняка між американцями і режимом Лукашенка, які домовлялися місяць назад, що Лукашенко випустить політичних ув'язнених дисидентів, які сидять в тюрмах Лукашенка. В обмін на це американці відновлять дипломатичні стосунки з Лукашенком, повернуть на рівні посольств, вернуть послів, свого посла і встановлять нормальні робочі дипломатичні стосунки. І розморозять надання комплектуючих для білоруської авіакомпанії, для Боїнгів, суто для тих екземплярів літаків, по кожному літаку, з кожним заводським номером, тільки для цих і будуть пильно дуже, бо я спочатку дуже сильно критикував цю ідею, я розумів, що це лазейка заради Кремля, що Кремль зможе купляти запчастини до своїх Боїнгів, а американці це, на щастя, все ж таки дуже жорстко проконтролювали і сказали, що ми будемо поставляти комплектуючі тільки для тих бортів літаків Боїнг, які є зареєстровані і дійсно білоруські, по яких немає жодного сумніву.